Це холодний ранок другого вересня. І мого друга сьогодні день народження. Він тут за камерою стоїть. І давайте всі разом його привітаємо. Скажи дякую.
Дякую всім.
Вот. Я прийняв виклик від Віктора Петрова, і поки я цей виклик мав зробити, я не міг, тому що я був не у Львові. А тепер я у Львові, я можу це зробити. Поки я цей виклик роблю, мені ще дав виклик Юрій Стафюк. А що у нас всі? І поки я ще би не встигав, мені б ще дали виклик Наталія Ривак, але вона не встигла.
Юра, я тебе люблю. Ти класний.
Так треба. От. Тому я буду обливатися цією з цього рожевого тазика, бо відра я не знайшов. Буду обливатися цією холодною антарктичною альпійською водою.
Нічого, що Антарктика, я й різні місця.
І е, я даю виклик ем, Ростиславу Костенко, Юлії Буряк і Олегу Панчуку. Хай там собі в Барселоні не розслабляється. Фух, я так не хочу вбиватися. І пожертвувати гроші хоча б на що завгодно. Нашим солдатам а, або якимось діт- діткам-сиріткам, або е, на організації, котрі привозять воду дітям з Африки, котрі води цієї не мають. От оце я облиюся цією водою, от такою великою кількістю чистої води. Чувак, я не хочу вливатися, там холодно, мені ніхто не пожаліє. Слава Україні! Час пішов.